Суд уже кілька років вирішує, на чиєму боці закон. Раніше у випусках новин ми показували матеріал про американця українського походження, який перераховував гроші на Volyn для будівництва нового житлового будинку, складських приміщень та реабілітаційного центру. Але, каже, незчувся, як залишився без копійки за душею. Віктор Літовченко стверджує, що кращий друг та партнер по благодійності з Волині разом із сином привласнили собі ці кошти. Суд першої інстанції визнав обидвох чоловіків винними. Після того тривала дворічна судова тяганина, апеляція, Вищий суд, перша інстанція. Тепер знову потерпілі та обвинувачувані в залі суду чекають остаточного вироку.
Нині в апеляційному суді скасовується вирок, винесений ще у серпні 2014 року. Тоді слуги Феміди визнали Василя та Леоніда Панасюків винними у незаконному заволодінні коштами в особливо великих розмірах – більше 1 мільйона 600 тисяч гривень, та засудили чоловіків до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вже сьогодні для обвинувачених стала сюрпризом відсутність свого адвоката.
Сьогодні у вас адвоката немає, так?
Вибачте, така Да.
Немає.
Але він згідний нас захищати. Ми з ним попередньо про це говорили. Він каже, це я буду захищати, і ми були спокійні. Він каже, я маю повістку, все буде нормально. І от ми в такій ситуації.
Як з'ясувалося, адвокат поїхав у відрядження за кордон, отож справу довелося перенести.
Суд на місці ухвалив задовольнити клопотання обвинувачених Панасюка Василя Ксенофонтовича і Панасюка Леоніда Васильовича. Розгляд справи відкласти в зв'язку з тим, що відсутній їхній адвокат.
Суддя додає, справа розглядається не перший рік, і якщо сторони не вирішать усе мирно, то далеко не останній.
Я вас ні до чого не агітую, але краще найдіть порозуміння між собою. Найдіть порозуміння. Суд не хоче вам зла, бо інакше це буде вічний суд. Вам не хватить ні грошей, ні адвокатів, ні на що.
Обвинувачені були категорично проти проведення відеозйомки, мотивуючи це упередженістю журналістів. Для об'єктивності висвітлення інформації опісля судового засідання ми попросили Василя Панасюка прокоментувати, було місце злочину чи ні, та чи згоден він разом із сином домовитись з опонентами та дійти спільного знаменника. Та відповідати на наші запитання він відмовився. Натомість Віктор Літовченко каже, що не проти налагодити стосунки та розібратися у справі мирно.
Чи не хочете ви дійсно, як сказав власне суддя, піти з ним на компроміс?
Безумовно, у нас був договір навіть перед цим, коли в 2011 році я приїхав, він вибачився.
Чи вдасться екс-друзям домовитись та закінчити трирічні судові процеси мировою угодою, та чи відбудеться наступне судове засідання, ми вас поінформуємо згодом. Наталка Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.